Із стародавніх часів людина шанобливо ставилася до лісу. Багато народів навіть вважали, що ліс – це немовби одна ціла жива істота, яка вже тим ласкава до людини, що дозволяє жити під його кроною і знаходити там їжу. А ліс на кам'яних кручах – видовище воістину надзвичайне. Здається, що ці пейзажі зійшли зі сторінок романів Майн Рида чи Фенімора Купера. Мимоволі ловиш себе на думці, що незабаром із-за каменів мусять з'явитися силуети червоношкірих, або річкою зараз пропливе індіанська пірога. Заповідне урочище «Лабіринт» входить до природного комплексу Трикратського лісу, посадженого в сімдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя графом Скаржинським. Тут лісова територія перетинається рукавами річки, берегами якої велетнями стоять могутні двохсотлітні дуби і витончені плакучі верби. Ця територія є заказником національного значення. Унікальність каньйону полягає в незвичайному поєднанні природного комплексу лісової і водної екосистеми у сполученні з чудовими пейзажами гранітних скель, які де-ніде сягають тридцяти-п'ятдесяти метрів заввишки. Ця місцевість не опускалася до морських глибин впродовж багатьох мільйонів років. Сірі чаплі гніздяться бік-об-бік з іншими видами голінастих, а також разом з бакланами. А ще в колоніях чапель зустрічаються гнізда сов та денних хижаків. Свої гнізда чаплі влаштовують на високих деревах, а якщо їх бракує, то зрідка задовольняються заломами очерету. Але все ж таки основне місце їх гніздування – дерева. Причому в тих випадках, коли колонія складається з пернатих декількох видів, сірі чаплі прагнуть зайняти місця для гнізд вище за інших птахів. Гніздо, звичайно, будують обидва члени сім'ї, і кожний виконує свої обов'язки. Самець розшукує і приносить будівельний матеріал, а самиця укладає його. Найкрупніший хижак в цих місцях – єнотоподібний собака, єдиний представник сімейства псових, який впадає в зимову сплячку. Весною тут з'являються дубоноси – строкаті симпатичні пташинки, які зрідка попадаються на очі. Їх пісня – грубий тріск, що нагадує металеве цикання. На березі і піщаних мілинах, підстерігаючи рибу, нерухомо стоять чаплі. У крутих берегах водяні щури риють собі нори.
У всіх річках і струмках мешкають цікаві тварини. Одні з них селяться у воді, а інші – по берегах річки. Загрозою для всіх мешканців цього біотопу є забруднення навколишнього середовища. Ріка з повільною течією притягує велику кількість тварин. Багато ссавців і птахів навідуються сюди лише інколи, у пошуках їжі або для того, щоб угамувати спрагу. Проте є і постійні мешканці цих районів. Життя чаплі тісно пов'язане з водою. А ось жиру, який виробляється куприковою залозою для змащування пір'я, їм не вистачає. Зате вони мають своєрідну компенсацію. Природа забезпечила їх спеціальними пудреницями, які також називають пудретками. Це пучки дуже ламкого пуху, схованого в певних місцях під пір'ям. Пух постійно кришиться, перетворюючись на мікроскопічну пудру, яку птах, підчепивши дзьобом, висипає на пір'я, що допомагає чаплям уникнути його склеювання. Поселення тварин, особливо колоніальних, не існують ізольовано від інших мешканців біоценозу. Гніздів'я чапель оточує безліч інших пернатих, що відносяться до різних систематичних груп. Озера і річки Трикратського лісу є одним з перевалочних пунктів під час міграції пернатих. Багатством місцевої фауни ці місця поступаються лише уславленим лиманам Одеської області. Одеські лимани – центральний пункт весняно-осінніх міграцій європейських пернатих. Деякі види птахів залишаться гніздувати тут, інші відкочують на північ, а деякі заселять лісові озера Трикрат. Глибокі розломи гірських порід нагадують уступи американських каньйонів. За безоднею на гігантських простоспадних схилах ущелини химерне світло створює якийсь немислимий контраст моторошних тіней і сірувато-жовтих неживих плям. Ефект посилюють чагарники, котрі якимось чудом учепилися за мертве каміння.